Хороші новини в грудні 2025 року. Про звільнення Куп'янська, звільнення політв'язних, про закінчення епохи нафти, США проти Європи, негативний період в карті Дональда Трампа взимку, шапкозакиди Путіна, рожеві окуляри людей в грудні і удари по Одесі, чого очікувати в найближчий період. І так, звільнення Куп'янська. Звільнення Куп'янська і інші хороші новини можна очікувати в грудні. В грудні багато планет в знаці зодіака Стрілець, які означає хороші позитивні новини. Як зазначалося в минулих прогнозах, в листопаді і на початку грудня було багато планет з'єднання з Чорним місяцем в Скорпіоні, і то було більш негативні ситуації, політичні домовленості, які нібито в цей період відбувалися наприкінці осені, на початку грудня, вони під знаком Чорного місяця в Скорпіоні, тобто це спокусливі і негативні процеси, до яких треба бути обережніше. Але зараз більш позитивні починаються домовленості всередині, у другій половині листопада. Стрілець більш позитивний знак зодіака. Тож можна очікувати ще позитивних новин всередині грудня, ближче до Нового року тощо. Звільнення політв'язних. В своїх астрологічних прогнозах я прогнозував, що в 2025 році інтенсифікується процес звільнення не тільки військовополонених, але й політв'язнів, в тому числі і в Білорусі, і в Російській Федерації. Як бачимо, цей прогноз у 2025 році здійснюється. <clears throat> Також я прогнозую, що в 2026 році ще більше підсилиться процес звільнення політичних в'язнів. Це планети виходять зі знака зодіака Риби, пов'язаної, негативна його октава пов'язана з тюрмою. Ну і от вихід, і планета Уран, планета свободи, переходить у демократичну позицію, що означає свобода слова. Знак слова Близнюки, Уран туди переходить. Епоха нафти закінчується, нафтобази в сітках. Звернув увагу, іноді прогнозую по таким специфічним необичним показникам, нафтобази в сітках. Тобто, як довго буде нафтобази в сітках, а відповідно, як довго буде обстріл нафтобаз, а відповідно, як довго буде війна. Сітки – це Сатурн в астрології, Нептун – це нафта, нафтобази. Тобто Сатурн поруч з Нептуном планети починалися з літа і до лютого місяця. Тобто до лютого місяця включно нафтобази будуть в сітках. Таким чином, прогноз мій, що до лютого місяця включно буде <clears throat> обстріли нафтобаз, а також Нептун пов'язаний з морем, морських танкерів. Тобто це буде взимку, а навесні такого аспекта немає 2026 року. Таким чином, мій прогноз, що от цього не треба буде робити вже навесні, а відповідно навесні цієї стрілянини не буде, ну і в тому числі обстріли цивільного населення. США проти Європи. Кожен сам за себе. Дональд Трамп робить так, щоб посварити США з Європою. В карті Дональда Трампа є протистояння планет, Сонце проти місяця, що означає, що він приймає участь в протистояннях. Хоча він їх підсвічує, вони якби і так є, тільки він їх доводить до якоїсь кондиції, і потім ситуація змінюється. Так само в карті Незалежності України теж 24.08.91, там на повний місяць цей день був, теж Україна приймала участь в протистояннях. Тож це не протистояння США і Європи, а тема Дональда Трампа – протистояння. І хоча він каже, що він проти війни, але в його карті Марс близько до асцендента є протистояння планет. Таким чином, це його особливість. Кожен сам за себе. Європа не посвариться з США, кожен сам за себе. Дійсно, планети переходять в знак зодіака Овен в Сатурн з Нептуном в лютому місяці, а це означає, що самостійність, тобто це означає люди, країни і інші процеси, вони будуть більше самостійного і більше будуть брати відповідальність на себе. Сатурн означає відповідальність, Овен означає на себе. Також це означає, що з лютого місяця тих, хто роблять злочини, вони будуть більше починати отримати відповідальності на себе. Зараз вони ховаються. Сатурн буде в Овні 2,5 роки, тому впродовж 26, 27, 28 років більше злочинців отримують відповідальності за свої злочини. В тому числі. Ну, а взагалі люди будуть брати відповідальність на себе вимушено, а не на когось покладатися. Те саме стосується і переселенців, <clears throat> що більше на себе брати тягар свого існування, а не покладатися на інші країни. Далі, в карті Дональда Трампа взимку очікую негативний проблемний період для нього, повернення чорного місяця в його карті. В його карті чорний місяць Стрільці, це означає гординя, ну, в його випадку бажання бути важним, чванливість, надутість. Також важливо, що Юпітер, управитель Стрільця в його карті, знаходиться в Терезах, там, де Путін Терези, за Сонцем, за планетами. І це все показує, що в Трампа є негативний зв'язок з Путіним, ну як негативний, через гріхи, зв'язок з Путіним по темі надмінності, важності, грандіозності, наполеонівських планів, шапкозакидательства. Ну і от це все прийде всередині зими, це все прийде пік в екстремум, тобто негативний зв'язок з Трампа з Путіном, і це все стане понятно, зрозуміло. Ну і тобто для Трампа це реально буде проблемний період. Хоча, скоріш за все, він спробує перекласти з хворої голови на здорову, тобто перевести стрілки і звинуватити всіх там в чомусь. Ну, але от наприкінці січня такий прогноз по Трампу. Шапки закиди Путіна, як на початку війни. Путін хвастався, коли були планети в Скорпіоні, лякав, хвастався, залякував, обманював, коли був Меркурій в з'єднанні з Ліліт, тобто в листопаді місяці. І як на початку війни були планети Стрілець і Риби, що означає, ну, завищений оптимізм. Так і у Путіна він був, але зараз він от стикається з проблемами, Путін, бо брехати складніше зараз стає. <clears throat> Але водночас знак зодіака Стрілець означає не тільки позитивні новини, типу звільнення політв'язнів, Куп'янська, а й ще якісь. Але з іншого боку, знак зодіака Стрілець означає рожеві окуляри. Тому це означає, що треба бути уважними, і багато речей люди зараз бачать більш оптимістично, ніж вони є насправді. Можна зазначити, що видно, що йдуть такі напружені аспекти від знака зодіака Стрілець, знак зодіака Риби. Як зазначалось в моїх прогнозах, що теми моря, теми територій, які поруч з морем, вони знаходяться під ударом. І бачимо теми такі, як удар по Одещині, тема риб, тема моря, по Одещині, і також проблеми на морській території, на пляжі в празднуванні Хануки. Ну, кадри з Одеси, тобто кадри з празднування Хануки, це теж на берегу моря, теж морський город. Що прогнозувати? Наступному тижні в районі 17 числа буде ще напружений аспект весь тиждень, в принципі, не тільки 17-го, до знака зодіака Риб. Тому цей позитив, оптимізм, він не стосується морських регіонів. Там, навпаки, Сатурн, треба бути обережними, акуратними і триматись повищеної техніки безпеці, там, де є тема води. Тобто, як і про минулий тиждень, прогнозую, що далі складні всякі складнощі в регіоні, пов'язаними з стихією води, там Одеса, Миколаїв і інші, там не про позитив. Такі астрологічні прогнози, і запрошую бажаючих на індивідуальну астрологічну консультацію, хто хоче. Коротка консультація 35 євро, довга консультація 70 євро. Пишіть ваші відгуки, свої коментарі, свої очікування по цим прогнозам. Діліться їм з іншими людьми, якщо вважаєте їх цінними. Дякую вас за увагу.